Варшавський медичний університет та Польська авіаційна медична служба передали гуманітарну допомогу Івано-Франківському обласному центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Директор цього закладу Мирон Матайко розповів Суспільному, що центр отримав від польських партнерів тренажери для навчань із зупинки кровотеч, манекен для відпрацювання навичок конікотомії, тактичні аптечки, турнікети та евакуаційні ноші.
В планах створення такого центру підготовки не тільки для нашого персоналу, працівників екстреної допомоги області, але ж для всіх працівників по цілої України. Центр дасть можливість навчання, це основне. Це тактична медицина, яка на сьогоднішній день військовий період так потрібна.
Як повідомив Суспільному речник Центру екстреної медичної допомоги Володимир Джигіта, у Варшаві триває підготовка спеціалістів центру для роботи в умовах аеромобільної евакуації. Також фахівці пройдуть там практичні завдання. За його словами, у столиці Польщі навчаються 9 працівників франківського медзакладу. Керівник польської авіаційної медичної служби професор Роберт Голонсковський показує нам один із приладів, на яких будуть навчатися медики.
Zobaczcie, ćwiczymy,
Як ви бачите, це є фантом, який симулює відірвану кінцівку на рівні коліна, і через спеціальні трубки подається рідина, яка симулює кровотечу. Фельдшер чи лікар має навчитися на цьому фантомі, щоб якнайшвидше врятувати життя пацієнту.
żeby temu pacjentowi uratować życie.
Гуманітарна допомога Центру екстреної медичної допомоги коштує приблизно 300 тисяч польських злотих, каже ректор медичного Варшавського університету Збігнєв Гацьонг. Додає, що навчання проводять польські інструктори, які мають сертифікати НАТО.
To jest nasze wspólne przedsięwzięcie.
Це є нашою спільною демонстрацією. Польсько-український осередок, де будуть навчати медиків згідно зі стандартами НАТО і де вони будуть працювати, допомагаючи пораненим, рятуючи людей на полі бою.
Ośrodek polsko-ukraiński, gdzie będą szkoleni medycy, którzy według Ukrainie nie było oferowanych, nie było prowadzonych takich szkoleń.
І є надзвичайно важливим те, що досі в Україні не було організовано та не відбувалися подібні навчання.
Te szkolenia zaczęliśmy prawie rok temu.
Навчання ми розпочали майже рік тому.
За словами речника Івано-Франківського обласного центру екстреної медичної допомоги Володимира Джигіти, із 15 серпня по 22 жовтня 2022 року у Польщі пройшли навчання та отримали сертифікати 437 працівників системи екстреної медичної допомоги зі всіх регіонів України. Ілона Шевченко, Назар Гук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.